І ми з Іваном і з Мішею, з моїми помічниками, наміряли 62 метри 11 сантиметрів. З цим параметром рекорд вноситься до Національного реєстру рекордів. Вітаю вас!
Нам випала велика честь з моєю колегою, головою експертної ради з нематеріальної культурної спадщини України Валентиною Дем'ян, з вашими чудовими майстринями, громадськими діячками, дослідницями представляти явище, яке знаходиться в національному переліку нематеріальної культурної спадщини України і є, як я вважаю, одним з символів Київщини – це обухівський шитий рушник. Ця дорога до визнання офіційного, до внесення в національний перелік була непростою, але мені дуже приємно, що саме ці дві таких завзятих, професійних, неймовірно позитивних дівчат представляють сьогодні обухівський шитий рушник на міжнародних майданчиках, представляють його на фестивалях. Ті знання і навички, якими вони володіють, вони розповсюджують по всій Україні, по всій Київщині. Тому я бажаю вам гідно оцінити той скарб, яким ви володієте, продовжувати дослідження, продовжити нести цей бренд «Обухівський шитий рушник», гордо його позиціонувати і, звісно, передавати ці знання молоді, знання про історію, культуру свого краю, про такі скарби, яким є обухівський шитий рушник.
Запросили дітей, які здавали макулатуру з усієї Обухівської громади. Було 60 дітей. Розділили їх на дві команди по 30 діток на кожен край рушника. І йшли один на зустріч іншому команду. Дітки були з 3 по 5 клас.
Звернулися до Олі, і Оля в той же самий день зателефонувала мені.
Так.
Це було десь на початку року.
Ми були з співорганізатором рекорда, тобто ми виступали як партнери рівноправні.
Врешті-решт, напередодні, за 2 місяці до сьогоднішньої події, ми почали його малювати. Малювати простим олівцем, для того, щоб діткам потім було зручно лише розфарбувати його. Дітки розфарбували, ми дуже задоволені, все вийшло гарно.
Так, і рушник гарний.
Так, ну, малювали ми довго, тому що ми стикнулися з проблемою непропорційності довжини і ширини.
Ну.
Ми спочатку думали, що зробимо орнамент старовинного рушника, але зіткнулися з тим, що картонне полотно воно тонке по відношенню до своєї довжини. І, відповідно, пропорцію неможливо було витримати, і тому нам довелося трішки помізкувати для того, щоб орнамент вийшов природнім в тих межах геометричних, які ми мали. Нам приміщення виділили, все, що ми просили, нам придбали і видали для того, щоб можна було все зробити якісно і швидко.
Все, що треба, так, було нам, так.
Тому співпраця вийшла успішною.
Ми задоволені, що знову обухівський рушник, знову ми якось його популяризуємо всіми можливими і неможливими способами, доносимо до людей, доносимо до нашої громади, що наш обухівський рушник нематеріальна культурна спадщина України, яку треба цінити, берегти, популяризувати і пишатися. Тому ми задоволені. Ти задоволена?
Я задоволена.
Я задоволена.
<laughs> Я задоволена. Ну, принаймні, дітки, які малювали, вони точно запам'ятають, що це обухівський рушник. І, можливо, через певний час їм буде цікавіше в цю тематику заглиблюватися.
Так. Маємо надію на той час, у нас буде вже центр обухівського рушника, і наші дітки прийдуть туди вчитися і узнавати краще обухівський рушник.
І свій край.